У першу неділю липня мешканці древнього і водночас вічно молодого Ковеля відзначають традиційне свято – День міста. З цієї нагоди відбулися різноманітні заходи. Урочистості розпочалися з відкриття міжнародного легкоатлетичного пробігу, у якому приймали участь від малого до великого. Наймолодшому з них було 6, а найстаршому 69 років. Організаторами турніру виступили тренер Сергій Панасюк, Ковельська міська рада, генеральний консул Республіки Польща Войцех Галонська, Ковельська дитячо-юнацька спортивна школа, Волинське відділення Національного олімпійського комітету, обласний центр фізичного здоров'я населення та Ковельський міськрайвідділ внутрішніх справ. Забіги проводилися на різні дистанції та у різних вікових категоріях. Першими на старт вийшли юнаки, дівчата та діти з особливими потребами. Призерами стали представники як України, так і Польщі. Приймали участь у змаганнях і представники міської влади. Допомогу у проведенні змагань надали фірми «Фенікс», «Юкон Плюс», «Віка», «Приватбанк» та інші. Та головними були забіги на 10 кілометрів серед чоловіків, де перші місця вибороли Віталій Рибак з міста Чернівці, Гелетій Ігор з Івано-Франківська та Юрій Гичун з Рівного. Також приймали участь ковельчани Гук Володимир, Літвінчук Михайло, Шульга Валерій та 69-річний чемпіон світу Анатолій Присяжнюк з міста Володимирець. Другим був забіг на 6 кілометрів серед жінок. Перші місця здобули Коноховець Ірина з Бреста та рівенчанки Станко Світлана та Котовська Ольга. Приймали участь і ковельчанки Смітюх Валентина, Кодрацька Павліна та Матковська Наталія. Третім був забіг на 6 кілометрів серед людей з особливими потребами, призерами якого стали Соломко Юрій зі Львова та ковельчани Оксіюк Леонід та Матчук Богдан. Переможці були нагороджені кубками, грошовими преміями та речовими призами. А на центральній сцені звучали привітання від представників влади та офіційних делегацій.
Святом, з Днем міста Ковеля. Це знаменна подія для нас. І ми, ковельчани, як було вже сказано, цінуємо свої традиції, примножуємо їх. Мені приємно відзначити, що сьогодні пліч-опліч місто Ковель іде з Ковельським районом. Мені приємно відзначити, що об'єднані у нас і представники різних релігійних конфесій, об'єднані журналісти. Сьогодні всі ми єдині в одній меті. Це достаток нашого міста, це незалежність, свобода і багатство нашої незалежної України.
Ми, ковельчани, ми варті того, щоб сьогодні приймати наших гостей, гостей з міст побратимів, гостей з міст, котрі є нашими, я би сказав, братами. Це волинські міста, Луцьк, Володимир Волинський, Нововолинський. Місто Ковель – це місто гостинних, освічених, щирих, добрих людей. І ми щоразу будемо це доводити і пишатися цим. Я ще раз вітаю кожного ковельчанина, кожного гостя, котрий прибув на наше свято. Святом бажаю вам благословіння, бажаю вам миру, добра, достатку. І ми, ковельчани, це звучить гордо. Святом!
Прийміть вітання, найщиріші вітання, слова вдячності, слова вдячності за повагу, за розуміння, за взаємовигідну співпрацю і за ті справи, які ми творимо разом. Ковель – це місто-будівник, Ковель – це місто-воїн, Ковель – це є залізнодорожний центр. І разом з тим це є географічний центр Волинської області. І де б ми не були, куди б ми не їхали, чи це є житель Ковеля, чи це є житель району, ми завжди говоримо, що ми є ковельчани, що ми є жителі такої територіальної громади, яка має одну єдину назву – Ковельщина.
Любі волиняни, сьогодні свято і територіальна громада столичного міста Волині вітає територіальну громаду найцентровішого міста Волині, міста Ковеля, яке місто Луцьк не просто поважає, а любить, тому що ці міста для Волині є як брати, а може й не як, а дійсно брати, які формують історію і майбутнє нашого славного краю. Я впевнений в майбутньому міста Ковеля, я впевнений в процвітанні громади міста Ковеля, бо тут сильні, розумні, патріотичні люди. Бажаю вам в святковий день доброго свята, а надалі добрих буднів, успіхів кожного, кожного дня, нових досягнень і звершень, щоб ім'я на Ковеля, так само як імена волинських міст, звучали на весь світ славою і величчю. Вітаю вас усіх із святом! Слава гордим ковельчанам! Слава Україні!
Życzę Wam w dniu Waszego święta uśmiechu na twarzy, radości, spełnienia wszystkich marzeń. Niech ten dzień będzie autentycznym dniem święta.
Z okazji waszego święta w imieniu władz I mieszkańców Brzegu Dolnego życzę Wam dużo szczęścia i realizacji wszystkich Waszych indywidualnych marzeń.
Пинск и Ковель – города-побратимы, и мы, как добрые друзья, добрые соседи, радуемся вашим успехам, вашим достижениям. И, конечно же, гордимся дружбой, которая существует давно, много лет между нашими городами.
В этот замечательный день позвольте пожелать вам счастья, здоровья, неиссякаемого оптимизма, успехов во всех делах и начинаниях, дальнейшего процветания вашего прекрасного города. Надеемся на дальнейшее укрепление дружеских культурных связей между городом Ржевом и городом Ковелем. Пусть и впредь крепнут традиции дружбы, сотрудничества и взаимопонимания между нашими городами-побратимами. Удачи вам!
У нас город Ковель в Барзенхаузене, можно сказать, знает каждый житель. Каждый знает, где находится Ковель и как он процветает в последнее время. Хорошего вам праздника, хорошего настроения и много успехов. Спасибо.
Лунали вітання і від самих ковельчан.
Я хочу привітати ковельчан, жителів міста, гостей міста, побажати їм щастя, здоров'я в цей прекрасний літній день, що їм завжди щастило, щастя їм, успіхів їм, все надбання, все хороше їхній родині, дітям, все-все найкраще. Хай живуть вони щасливо і процвітають.
Бажаю багато любові. Лиш для любові варто жити. В цім незбагненнім дивнім світі. Любов'ю Господу служить, любов'ю всім серця зігріти.
Я поздравляю всіх ковельчан з Днем міста, щоб вони були всі здорові, гарні, щоб вони мали багато покоління, щоб все місто розцвітало, як квіти.
Я ковельчанин, желаю счастья, здоров'я для всіх, для молодежи. Главное, щоб молодежь жила кресна, ну, як кажуть, щоб було добре жити для нас і для наших правнуків і дітям.
Шановні ковельчани, сьогодні цей радісний день. Дозвольте привітати вас із Днем міста, міста шанованого, міста великого, славного, місто, яке кожен рік відзначає свій день. В цей день хочеться побажати ковельчанам великої любові до свого краю, бути і відчути себе справжніми господарями, господарями не тільки по правах, а й по обов'язках.
Те, що ми сьогодні маємо незалежну Україну, це і є свідчення того, що Бог благословив нам бути щасливими в цьому краї, де ми народились. І хочеться, щоб ми завжди пам'ятали про цю велику милість Божу, яка нам дарована, бути в незалежній державі. І піклуватися про свій край – це наш святий обов'язок. Любити Бога, любити Україну, любити своє місто, де ти народився, де робив перші кроки, навчався, йшов в життєву дорогу. І хай це місто Господь завжди береже від всякого лиха, зла і напасті, а жителі живуть в ньому здорові, при доброму здоров'ї живуть щасливо і довго. На многі і благі літа всіх ковельчан вітаю святом міста.
На центральній вулиці міста відбувався парад-презентація мистецьких та спортивних колективів міста, де спортсмени мали змогу продемонструвати свої здобутки, а артисти – своє мистецтво. У цей час відбувалась виставка-продаж продукції підприємств Ковеля та Ковельського району, а у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки запрошувало ковельчан та гостей містечко майстрів, у якому були представлені різноманітні вироби народних умільців.
Я вас вітаю від імені ковальських виробів міста Ковеля з Днем міста. Бажаю вам щастя, добробуту, процвітання у ваших справах.
Та на особливу увагу заслуговували роботи дітей з особливими потребами громадської організації «Реабілітаційний центр». Також проводилась виставка-конкурс дитячих малюнків «Рідне місто моє».
Я вітаю Ковель, наше місто. Він завжди дарував наші серця радість і сміх. А я приєднуюсь. До речі, це мій малюнок.
Відвідувачі парку мали можливість спостерігати за концертом творчих колективів міста та району. Присутні отримали справжнє задоволення від щирого співу.
А в цей час на стадіоні «Верес» проводився футбольний матч за участю футбольного клубу «Ковель» та «Шахтар» з міста Нововолинськ. У грі юнацьких команд перемогу здобули ковельчани з рахунком 5-1. Згодом змагалися основні склади. Забивши один гол, перемогла ковельська команда. А у перерві проводився пивний чемпіонат.
Бачите, як наш спортсмен спотів. Покрився потом просто. О!
У цей день відбулись також відкритий чемпіонат Волині з кікбоксингу, змагання з веслування на байдарках та каное і традиційний для міста Ковеля етап чемпіонату України з мотокросу. На закінчення свята відбувся грандіозний святковий концерт за участю зірок української естради, відкрив який міський голова Сергій Кошарук.
Привіт, привіт, друзі! Я ще раз повторюю, що я особисто вас всіх дуже-дуже люблю і сьогодні, дякую, сьогодні цей день, день народження міста, древнього, славного, міста молоді, міста гарних людей, адже гляньте поруч навкруги, і ви побачите, наскільки ми гарні, наскільки ми позитивні, наскільки ми емоційно заряджені позитивно. І, друзі, сьогодні я на цій сцені свого роду звітую про декілька місяців роботи. Роботи моєї, роботи команди людей, котрі зі мною, котрих ви підтримуєте. І сьогодні хочу сказати, що основний принцип роботи – це максимальна доступність, прозорість влади, зрозумілість наших дій. І всяку роботу ми хочемо і намагаємося, я думаю, ви це відчули, більшість з вас, погодити з вами. Тому сьогодні наші кроки максимально будуть погоджуватись з вами. Ми будемо створювати громадську раду, ми будемо виписувати статут міста, де будемо ще раз і ще раз прописувати правила поведінки, які ми будемо домовлятися. А сьогодні, любі милі ковельчани, від усіх вас, від нас, як від влади, від себе особисто, від щирого серця вітаю з днем народження міста Ковеля. Скажу, що Ковель наш дім, і саме ми в ньому господарі. Ми варті того, щоб жити як можна краще. Ковельчани, я вірю в Бога, я служу Україні, я дбаю за ковельчан, і я всіх вас люблю. Святом!
Дякуємо.
Тільки пісня у чужім краю здолає сто доріг. І кохану нагадав твою, і далекий твій поріг. Там за далеким ходить біда, лихо, темна вода рікою броду нема. Свіжим робе, хвилею в синім морі, осінь весною стане літом зима. Та-ра-ла-ла-ла-ла-ла, та-ра-ла.
Знає час, один єдиний раз, заворожи нас, зачарує нас. Знає час, один єдиний раз, заворожи нас, зачарує нас. Не біжи, не йди, не туди, не сюди, зупинися ти, це не сон, доторкнися ти, подивись, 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 карма, любов твоя, карма, любов твоя. Не біжи, не йди, не туди, не сюди, зупинися ти, це не сон, доторкнися ти, подивись, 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 подивись. Карма, любов твоя, карма, любов твоя. Русь, Україна, шлях свій тернистий, та плекай як сина, боїв наш.
Золотистий, міста всі села у єдинім пориві, щоб були всі веселі, від душі тобі щасливі. Україну, у Бога просі.